Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми з вами разом продовжуємо роздивлятись, розглядувати, милуватися сортами ехінацей, які ростуть у мене у садочку. Зараз я вам показую, як в мене квітує каріопсис, такий дуже симпатичний красень, обожнюю цю рослинку. До речі, в мене її трішечки дівчатка поцупили, бо, як ви бачите, ось таким загальним планом вона в мене росла до ось так от цієї квіточки, котра білого кольору квітує. А щоб я не побачила, що та як, вони посадили мені, бачите, півник. Щоб це було, знаєте, ну ось бачите, так, лопати раз перерізали і все. І це так, знаєте, ну дуже-дуже цікавенько, нагло, по-іншому не скажу, але як є. Каріопсис дуже симпатичний, він не тільки мені сподобався, але ще й моїм сусідам. Хочу вам показати ехінацею Honeydew. Давайте, ну, якщо я правильно вимовляю, давайте я вам підпишу, як вона все ж таки правильно зветься. Це дуже-дуже симпатична красунечка. Вона в мене квітує зараз вже давненько, біля, мабуть, місяця, приблизно десь так. Дуже-дуже в неї здоровезна квітка. Це ехінацея із серії білих сортів, але не повністю. Я б її навіть так, знаєте, назвала із серії білих сортів з таким зеленим налітом. Тобто вона така, ну, не лаймова, але ж все ж таки в неї присутній ось цей зелений колір. Особливо в житті це дуже-дуже видно, тому я вам раджу її придбати, якщо вона вам подобається. Квітка здоровенна, 10 см вже. І це ж тільки її перший місяць квіткування, тобто, можливо, вона ще трішечки додасть своїх розмірів, можливо, і ні, але вона дуже-дуже крутезна. Я її обожнюю. Коли купувала, то придбала її просто, як ото, знаєте, причепом. Дуже її ось ці шапочки цікаві. В мене невеличкий кущик, я дуже хочу, щоб вона перезимувала, бо чула таке, що вони не зимують. Стебла в неї також такі більш-менш плотненькі, бо вона вже пережила два дощі, як ви бачите, з нею нічого не сталося. Тобто вона ніяк не спортилась, і це дуже-дуже головне в придбанні ехінацей, в їх вирощуванні та догляді. Подивіться, яка в неї шапочка. Я вам ближче це все показую, щоб ви могли самі роздивитися, бо вони просто неймовірні, дівчатка. Оцей колір, оці листячка, лепісточки, да, як правильно буде українською, вони ж подивіться, як гарно виглядають. Саме натуральний такий лаймовий відтінок, невеличка серединка зеленого кольору, але вона просто гарнюня. Дуже цікавий сорт, симпатичний. До речі, вона має десь висоту 60 см. Мені здається, і по опису у продавців вона також йде 60 см, не більше. Ну, 50-60, мені здається, це буде такий невеличкий кущик, але дуже-дуже охайний, симпатичний. І з каріопсисом вони чудово разом в тандемі виглядають. І тут ромашка, ну так, більш-менш ромашка, да, і каріопсис також більш-менш у вигляді ромашки. Симпатична, яскрава гарнюнічка, яка мене підкорила, бо ще раз вам нагадаю, що я її брала причепом до свого заказу, але вона просто неймовірна красунька. І продовжуємо ми з вами далі. Це в мене ехінацея з назвою Мармелад, також підписую її і показую, як її вперше вона розпускає свої квіточки. Потім становиться ось такого помаранчевого відтінку, симпатичного, на мій погляд. Але я вам так хочу сказати, я вже про неї знімала окреме відео, подивіться, коли вона довго квітує, а вона сама-сама найперша в мене розквітла, вона отакий має цікавий дуже колір. Він становиться такий більш-менш жовтенький, з таким також налітом, таким рожевим, симпатичний, коли її буде дуже-дуже багато, оці її поєднання, помаранчевий, такий тілісного кольору буде виглядати суперово. Невеличкий в мене кущ. Цього року я його посадила і маю таку красу. Дуже нею задоволена. Не передати вам словами висоту, вона 70 см, тобто вона буде височенька, можливо 80, але оцей її колір після довгого квіткування, він мене підкорює. І також підкорює цей колір більш-менш жовто-гарячий, такий насичений, коли вона розкривається. А взагалі, коли квітує, як ви бачите, ну це щось неймовірне. Ось така гарнюня, симпатюлю я маю в своєму садочку. Звісно, хочу, щоб була ще, бо ці листячка і нижні, і сам помпон, він такий, бачите, незвичайний по зрівнянню з іншими. Серединка вже розкрита, її майже нема.
Дуже цікавий сорт, раджу, звісно, у кожний садочок. Якщо ви полюбляєте цю квіточку, обов'язково її придбайте і насолоджуйтесь ось такими дуже цікавими різнокольоровими барвами природи. Я б навіть так це назвала, бо, ще раз вам нагадаю, це неймовірна краса. Я гадала, що вона буде довго помаранчевою, але ні, ось такий має колір. Листячка в неї вузькі, стебла більш-менш такі середні, тобто вона також тримає свою квіточку, навіть коли був дощ, бачите, вона не впала, і це дуже-дуже добре. А також я показую вам, що ще в мене біля неї квітує інший сорт ехінацеї. Він в мене низькорослий, має дуже-дуже цікаві пуп'янки, коли вони розкриваються. Два кущика маю, бо, звісно ж, мені дуже хотілося її розсадити, щоб мати багато-багато. Подивіться, які вони цікаві, ці пуп'янки. Вони маленькі, дівчатка, по зрівнянню з мармеладом та іншими сортами. Гляньте, вона набуває своєї краси. Звісно, я вирішила вам показати її саме у такому вигляді, щоб ви могли подивитися ближче, бо її квіточки повинні бути зеленого кольору. Тобто такий, ну, майже не білий, а більш зелений і не лаймовий. Можливо, навіть не білий, не лаймовий, а салатовий. Мабуть, ось так. Два кущика. Добре, вони в мене були розділені. Висота її, якщо брати в порівнянні з гвоздикою, котра йде на задньому плані, на сьогодення, липень 23-го року, це 25-30 сантиметрів. Тобто це така невеличка красунечка, але вона також посаджена в 23-му році, можливо, на слідуючий рік вона буде більшою, но не набагато. Тобто до сантиметрів 40, мабуть, отак вона буде. Але оці її пуп'янки, дівчатка, я вам так хочу сказати, та й хлопці, ну це щось неймовірне. Вона мене вражає своїм відтінком, тому я вирішила вам її показати, щоб також і ви нею помилувалися, бо вона просто особлива. Росте, ще раз вам нагадаю, з моїм мармеладом тут поруч і має дуже цікаве листячка, воно вузьке, ну таке немаленьке, я так хочу сказати, але дуже цікавеньке, на мій погляд. Напишіть в коментарях, як вона вам подобається чи не подобається, бо я від неї просто у захваті. Дуже цікавенька, росте на повному сонечку.
Ну, трішечки, бачите, паркан в мене штакет, і він щось там закриває у такі вечірні часи, але загалом повне сонечко. Далі ще в мене є ось такий сорт. Я вам так хочу сказати, я його вже маю в своєму садочку. Спеціально ось так взяла його в руки, щоб вам показати, бо хочу сказати, що це в мене пересорт. Самим прямим текстом це заявляю, бо на картинці, коли я придбала цю красу, ось дивіться, як вона розпадається, бачите, що робиться. Тобто вона взагалі не тримає свої квіточки, стебла, тобто її треба підв'язувати або садити так, як я посадила цей сорт між півниками. Я вже це все показувала, звертаю вашу увагу на цей сорт, на цю красуньку. І хочу вас відправити за посиланням, де ви можете на неї ближче подивитися вже у більш-менш такому здоровенному кущі. Я купувала цей сорт як Piccolino в одному із садовому центрі, не буду казати саме в якому, бо написала їм, що це йде пересорт, і хотіла побачити їхню світлинку саме з цим сортом. Ще раз вам нагадаю, Piccolino. Але ж вони мені сказали, що цього сорта в них немає. І ви знаєте, я дуже-дуже така була збентежена, що не побачила, звісно ж, розстроїлась трішки, але дуже хочу мати цю красунечку, щоб мати таке, знаєте, яскраво фуксівий відтінок, бо так заявляв продавець, що вона має цей сорт фуксівий відтінок, вона повинна бути маленького зросту, 25-30 сантиметрів, ну, навіть даже 40 хай буде, але ж ви розумієте, що це 70 сантиметрів і це взагалі-то не піколіна. Тобто оці рожеві нижні листячка і оця шапочка взагалі-то не той сорт. Я покажу вам, як вона виглядає на світлині. А далі я хочу вас познайомити ще з одним сортом ехінацеї, котра в мене є в садочку. Не буду називати її, бо, знаєте, можу зламати язика. Я підписую вам, подивіться. Якщо ви щось робите, зверніть на це увагу. Це красуня, яка має помаранчевий колір. Отак вона виглядає, коли в пуп'янках. Ось подивіться, дуже-дуже добре я вам це зараз показую. Тобто ось такий невеличкий пуп'янок. А потім вона, коли розпочинає розкривати своє листячка, ось такий він становиться, більш-менш розовенький. І коли вона розпочинає свої набирати сили, тобто оцей цікавенький її Оця шапочка, вона набирає отакого кольору. Вона дуже цікава. Росте в мене зовсім-зовсім в легкій тіні, мабуть, я б так би сказала, більше на сонці. Там трішечки на якийсь там часочок чи два від дерева йде тінь, а далі все сонечко, сонечко і сонечко. І ви подивіться, як її покриває кольором природа. Показую вам, як це виглядає пуп'янок. Вона чогось у мене, бачите, при макрозйомочці йде у повністю павутинці. Дуже в неї така непогана ніжка, стебло. Кущик також в мене непогано наріс, але я його спеціально вдобрюю, щоб її розсадити або навесні, або восени, і мати дуже-дуже багато цієї квіточки в своєму садочку, бо вона мене просто вразила своїм відтінком і зростом. Нагадаю, що це 40 сантиметрів. Я думаю, що 50 вона не буде, а 60 і тим паче. Тобто така невеличка краса, котра має дуже соковитий помаранчевий колір і трішечки розовенького в більш-менш, коли вона відкривається. А загалом такі відтінки, бачите, ще й навіть бордовий, коли ось це її шапочка, пуп'янок, така шишечка набирає сили. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Також покупала в того ж садового центру, як і Піколіна, але ви бачите, цей прийшов дійсно сорт такий, як треба, і він мене вразив. Її листячка нижні, дівчатка, не дуже великі, середні, трішки більше, ніж у цього сорта. Також його вам підписую, щоб не бути багатословною. Ось такий пуп'янок цікавенький. Дуже я їх люблю дивитися на них, коли вони розкриваються, а потім, коли вони превращаються в таку красунечку, котра має вже якісь відтінки природи. Цей сорт розовий, він буде такий, знаєте, оця листячка поки що розовенька, потім, мені здається, воно посвітліше трохи. Вона в мене, саме цей сорт, росте в більш-менш напівтіні. І скажу я так, що вона така, прилічна та напівтінь. Я хочу вам зараз показати, як це виглядає. Ось ці розкриваються, як ви бачите, оці шишечки. Мені дуже-дуже хочеться вас познайомити. Подивіться, який буде колір, дівчатка і хлопці. Тобто це така буде красунечка, вона невеличкого зросту, але оцей її рожевий відтінок, він просто вражає. І, якщо бути чесною, дуже-дуже виглядає суперовськи у кущі.
Також сорт в мене непогано наріс, бо я його, ще раз вам нагадаю, вдобрюю. Цікаво він виглядає у ландшафтному дизайні саме у мене з гейхерами. Ось таке листячко в неї цікавеньке і з ехінацеєю. Мені здається, коли вони обидві наростуть, ці рослинки будуть дуже суперовсько виглядати. Невеличкий її зріст, також десь до 40 см на сьогодення. І це при тому, що вона в мене росте в напівтіні. А якщо б вона була на сонечці, мені здається, вона була б нижчого зросту. З флоксом, котрий я також вам підписую по назві, щоб не обманювати вас, вони виглядають класно у тандемі. Цей флокс нарешті показав свої квіточки, такі, як потрібно, бо я вам показувала його у світлині. І він трішки інакший. Але ось середина липня він нарешті показує свою білесеньку серединку. І ось так він виглядає. Я ним дуже-дуже-дуже задоволена. Він невеличкого зросту, мій флокс 40 см. Також з ехінацеєю в поєднанні це просто щось неймовірне. І коли вони в мене наростуть, будуть, звісно, мати суперовський вигляд. Що флокс волотистий, що моя ехінацея. Якщо я не помиляюся, це Butterfly Kisses. Але, можливо, і помиляюся, тому вам все ж таки пропоную подивитися назву ту, яку я полишила у текстовому форматі цього відеоролика. Дуже симпатична, найяскравіше. Нижнє листячка в неї, звісно, невеличкі, бо вона ще тільки-тільки розкривається. Мені здається, якщо б я її посадила на сонечко, вона б уже давним-давно квітувала. І я на слідуючий рік так і зроблю. Тобто полишу саме в цьому місці якийсь кусманчик цієї рослинки і хочу ще її в інше місце пересадити, де є більш сонечка, і дивитися і насолоджуватися її квітами, звісно, в різних місцях, але десь якомога раніше, а десь навпаки пізніше, щоб милуватися ось цими рожевими квіточками, які вона нам дарує. Задоволена не то слово, раджу, звісно, кожної квітникарочки мати цей сорт. І хочу нам з вами побажати всього найкращого, друзі, всіх нам благ, квіткування у наших садочках, роздивлятися ці всі наші рослинки. Ну, ви подивіться, яка вона красунечка. Це ж просто щось неймовірне. І всім пока-пока, до нових зустрічей.